Дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Я твердо переконана, що дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Адже тільки сліпий не може не бачити того, як на життя людини впливає книга. Вона – це одне з найвидатніших творінь культури та дієвий засіб виховання. На підтвердження висловленої думки можна навести чимало переконливих аргументів. По-перше, у книжках перед нами постає весь світ і спонука до його пізнання. По-друге, вони допомагають нам знайти друзів і однодумців у різних епохах і збагнути буття. А найголовніше, вони пробуджують почуття та духовність. Звісно, це не всі аргументи «за», але деякі з них я уже можу підтвердити власним досвідом. Хочу звернутися до мого улюбленого поета-пророка Кобзаря. Так, послання і мертвим, і живим Тараса Шевченка просто приголомшило мене. Я постійно перебувала у стані уявного діалогу з автором, читала впівголосу рядки і ніби чула поетові уроки історії, а в його словах відчувала і гіркоту, і докір, і віру, і таку любов до людей, що будить прагнення діяти, бо в своїй хаті своя правда, і сила, і воля, що мусиш їх знайти. Прикладів художнього сприйняття ролі Шевченкового слова для самоусвідомлення українців – океан. Прометеїв дух Тараса – це полум'я, яке нищить тьму, писав Євген Маланюк. Тарасовими словами гартували себе поети Микола Рильський, Василь Стус, Василь Симоненко і композитор Микола Лисенко. Всі світочі українського духу. Отже, як бачимо, книга допомагає нам відкрити світ, осмислювати власне призначення в ньому, своє місце в житті і в історії.